Всім привіт! Це інтернет-магазин «Нитка і ножиці». Мене звати Зоя, і сьогодні у нас огляд рушників під вишивку бісером до Спаса. Сьогодні ми оглянемо двох виробників. Перший – це Арт Голка і другий – це Бісер Арт. І почнемо ми з рушничків від Арт Голки. Перший рушничок ось такий, дуже мені подобається. Моя улюблена частина – це бджілки. Я, до речі, до цього не бачила ще у інших виробників рушників з бджілками. Рушничків Арт Голки дуже якісний друк, добре видно позначки, яскраві кольори, добре розрізняються. Вони вказують кількість бісеру, але не вказують номери, рекомендовані бісеру, тому треба підбирати самостійно. Вони роблять рушнички на габардині, вклеєний флізеліном ззаду. Ось такі акуратні рушнички гарні. Наступний рушничок ось такий оригінальний з лавандою. Я дуже люблю лаванду, і в них є серія рушничків з лавандою на Великдень. І також ось вони зробили такий спасівський рушничок з лавандою також. Наступний рушничок – це наш хід продажі. Тут теж є бджілки. Бачите, такий е, до яблучного спасу, до медового підійде. Насичені кольори, гарно видно позначки. Ось такий до яблучного спасу. Такий мінімалістичний, дуже небагато вишивки. Наступний теж Арт Голка. Такий цікавий теж дизайн. З гарними маками. Наступний. Бачите, по краям орнамент. Такий дуже фруктовий. Такий цікавий, з метеликами. Наступний дизайн. Так, це в нас рушнички на великий кошик, на звичайний такий. І в нас також є в асортименті рушнички від Арт Голки на менший кошик. Ось вони такі. Давайте їх порівняємо. Ось.
Значно меншого розміру для тих, у кого менший кошик, або на дитячий кошик. Вони є різного дизайну, але в нас зараз на огляді в наявності є тільки один. У нас більше варіантів можна знайти на сайті. Далі у нас рушнички від виробника Бісер Арт. Це також друк на габардині. Теж дуже яскраві кольори, якісні позначки. Також підклеєний флізеліном. Ось такий гарний дизайн. Наступний ось такий з яблучками. Дуже такий соковитий. Наступний з ластівками. О, до речі, тут також є бджола, я її не помічала. Так, теж є бджола. Наступний. Мені здається, ми бачили щось таке схоже в артголки. Давайте подивимось. Так, дуже схожі дизайни від різних виробників. Наступний дизайн. На відміну від артголки, Бісер Арт вказує рекомендовані номери бісеру, тому тут ну, не потрібно самостійно підбирати. Тут є номери від виробника, вони є на вкладиші до схеми. У мене зараз цих вкладишів немає. Але е, в упакуванні до схеми йдуть вкладиші, на яких є номери бісеру. Ось такий, бачите, патріотичний дизайн. Колосками, волошки які гарні. Ось такий також патріотичний дизайн. У нас на сайті можна придбати заготовки, самостійно підібрати бісер, або ми робимо також набори вже з бісером, нитками, голками, то все необхідне вкомплектовуємо, одразу можете вишивати. Ось такий дизайн. Медовий спас. Такий оригінальний. Такий. Ось він іде не в довжину, горизонтальний.
На сайті також можна придбати аксесуари для вишивки бісером, там трикутнички є для розкладання бісера, липкі килимки, нитковтягувачі, нитки, голки додатково можна придбати. Бачите, це такий а, в сіро-золотих тонах. Ще один рушничок також в сіро-золотистих тонах. Дуже гарний такий з яблуками. Також такий самий варіант дизайну з яблуками, але вже кольоровий. Це також один з моїх улюблених дизайнів, мені здається, він дуже такий милий. Це маленький янголятко. Так, наступний. Такий в патріотичних кольорах. Наступний. З чорнобривцями дуже гарний. Може, ось так також може. Наступний. Дуже подобається цей орнамент. Також я бачу тут горіхи, підходить для горіхового спасу, якраз і для яблучного, для медового. Такий універсальний дизайн. Так, і останній рушничок на сьогодні. Такий дуже фруктовий. І навіть полунички тут. Більше рушничків можете знайти у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео. Якщо вам сподобався якийсь з рушничків, ви можете зробити скріншот, скинути нам в особисті повідомлення, номер телефону для Viber, Telegram буде в описі під відео, і ми знайдемо цей рушничок, ви зможете його замовити, також можемо вам одразу порахувати вартість бісеру. І ще хотіла вам показати, у нас в наявності зараз є один ось такий бантик від Бісер Арт. Ось так вони до своїх схем вказують номери бісеру і їх кількість ось такій табличці у вкладиші. Ось можемо побачити бантика. Такий теж з бджілкою, як я не помічала цю бджілку. Давайте ми його розгорнемо.
Теж такий бантик на спасівський кошик. Він якраз іде в пару до рушничка. Зараз ми його знайдемо, подивимося їх разом. Ось такий. Це теж габардин, підклеєний флізеліном, але він підклеєний не по всій довжині, а лише ось в зоні вишивки. Так, ось я знайшла, ось це до нього рушничок, бачите? Така пара одразу собі на, на кошик. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, ви знайшли рушничок, який прикрасить ваш кошик на Спас. Бажаю вам тихого та мирного дня. До нових зустрічей!